Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо огірочки чилі. Смачно, пікантно, оригінально до вашого столу. Для цього нам потрібно 4 кг промитих огірочків, 3 літри води, 4 столових ложки кам'яної солі, 2 склянки оцету, 2 склянки цукру та 2 пачки кетчупу чилі. Також нам потрібен часник, перчик, лавровий листок, листя вишні та листя кропу. Отже, приступаємо. Спочатку робимо наш маринад. Для цього у великій ємності змішуємо наших 3 літри води, цукор, сіль, оцет та кетчуп чилі. Маринад у мене вже готовий, я просто всі інгредієнти змішала, не проварювала, просто розмішала. Тепер готуємо нашу баночку. На дно викладаємо декілька зубчиків часнику, перчик, лавровий листочок, наше листя вишні, можна смородини, винограду, гарно кропик, можна разом кусочком стебла. На дно викладаємо і доверху заповнюємо нашими огірочками. Огірочки краще брати маленькі, щоб гарно виглядали і були дуже хрумкі. Доверху наповнюємо. Доверху наповнюємо. Маленький підібрати. Ось так. І заливаємо маринадом. Та ставимо стерилізувати 15 хвилин. У мене з 4 кілограмів вийшло 7 банок, майже 8. Ну, 7 банок у вас вийде. Пройшло 15 хвилин, я закрила уже баночки. У мене вийшло 8 баночок, і в кінцевому результаті ще трішки маринаду залишилось. Напевно, через те, що у мене великі огірки були. Готуйте! Дякую, що ви на моєму каналі. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте. Дякую, що поширюєте моє відео. Усіх вас люблю. Мир з нами!